Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас ліплення. Ми будемо ліпити гусеницю. Нам знадобиться пластилін різнокольоровий на ваш смак. Також листочок, вирізаний з картону. З кольорового пластиліну ми катаємо кульки однакового розміру. А з чорного катаємо дві маленькі ковбаски та дві маленькі кульки. Ось, малята, подивіться, вийшли в мене які гарні кульки різнокольорові та дві маленькі кульки і ковбаска. Тепер ми будемо нашу гусеницю збирати. Дивимось уважно на екран. Малята, чекаємо на ваші роботи. До побачення!